Печі на дровах отакого формату в комерційних будовах, які, до прикладу, виготовляють для продажу, для перепродажу в Карпатах, для здачі в оренду і так далі. Дивіться, ми наблюдаємо таку тенденцію, що власне в такі будови, власне, зборні конструкції, забудовники купляють саме найдешевше, що може бути. Це стосується як димарів, тобто окремо стоячих димарів, так і опалювальних печей. Тому звертаємося до вас, якщо ви запланували собі купляти для бізнесу, власне, таку нерухомість, власне, такий будиночок, щоб здавати його в оренду, або для себе, для власного проживання, вам однозначно потрібно перепитатися забудовника, яка марка сталі, яка товщина, яке внутрішнє утеплення димоходної труби, який опалювальний прилад, який в нього ККД, яка в нього гарантія, як він зроблений, чи буде в нього скло чисте день, 2, 3, 4, 5, чи буде воно брудне через 15 хвилин, чи буде піч конденсувати постійно за умовченням, чи вона буде горіти якісно і ефективно, і хто потім в подальшому буде надавати сервісне обслуговування і взагалі гарантійне та післягарантійне обслуговування даного опалювального приладу. Звертайте на це увагу, тому що ми, ну скажімо так, з 10 запитів 9 – це просто монтаж ось такого шлаку, власне, такі будиночки там цінником від 20 до 30 тисяч доларів, то там, скажімо так, не шукайте там супер високої якості, звертайте на це увагу. Дякую, користуйтесь цими порадами, вони вам будуть в нагоді. До зустрічі!